Доброго дня, шановні підписники нашого каналу. Не витерпів, не витерпів, цілий день чекав, думав, не було часу, був зайнятий. І е, нарешті під вечір, сьогодні неділя, вечір, і е, вирішив піти подивитися все ж таки, що там все ж таки відбувається, яка ситуація з грибами. І от дивіться, яка, яка краса нас чекає. Побіг просто наскорі по стареньких місцях, попередніх, подивитися, що тут у нас відбувається в лісі. А гриби, позавчора був дощик, і гриби отак, один за другим поперли буквально. От білі гриби, польові, такі красені нас чекають. От. Через день не було як іти, була дуже жара. А зранку був зайнятий зовсім другими справами, було не до грибів. А вечором все ж таки кортить узнати, що там і от. О, о, будь ласка. Так, йдемо далі. Ну і, звісно, нині з нами Джері теж. Ну, ще одна наша сьогоднішня знахідка. Е, синяки. Синяки, вони є от такі ще молоденькі, ростуть. Всі ми ще можемо нині і не брати, най ростуть. Шкода ще їх микати. От такі вже трошки є більші. Ну, теж ще можемо їх не кивати. Ну, сись можемо забрати вже. Сись заберемо, а ті менші ще поки лишаємо, най ростуть. От іще одна знахідка наша сьогоднішня. До речі, це цього року перший. Як ви вже бачите, це вже не підберезник. Це вже настоящий червоний підосиновик. Перший сьогодні підосиновик цього року.
Ну, вже вечеріє. Ну от є іще ще одна сьогоднішня в нас знахідка. Тоже є підосиновик червоний. По-нашому його ще називаємо трепетівець. Так, підосиновик. Добрий їстівний гриб. І підберезники. Файні, молоденькі підберезники. Дома почистимо, подивимося. Питання, чому я вимикаю так гриби? Поясню. Е, стажу у мене вже більше, виходить, більше тридцяти років. І е, дехто каже, що десь читав, що от, е, шкодить грибам, коли їх так вимикати. Неправда.